Власне, маємо сьогодні чергову жахливу терористичну атаку російської терористичної держави. Е, найжахливіше і найстрашніше, що маємо двох загиблих цивільних осіб. Е, маємо, по суті, влучання в житловий масив на одному з наших мікрорайонів, тобто це просто житлові будинки, приватні житлові будинки, поруч з ними дев'ятиповерхівки. Двоє людей загинуло, їх дістали рятувальники з-під завалів. Е, десь близько двох годин тривала рятувальна операція. Бували в будинку, куди прилетіло. Це люди старшого віку, просто вдома спали. Ну і, і дівчина так само спокійно собі ніч, дівчина спокійно двадцять один рік спала, як і всі нормальні люди. Загалом маємо п'ять поранених хмельничан в результаті цієї терористичної атаки. Двоє з них госпіталізовано, одна дівчина в міська лікарня, одна особа в обласній лікарні. Іншим людям була надана медична допомога, вони госпіталізації не потребують.
Тої, де її сарай. Ну саме оце тут.
Е, Є пошкодження на енергетичному об'єкті, е, на ще одному об'єкті інфраструктури і дуже багато пошкодження житла. Е, Знищено одноповерховий будинок повністю. Зараз е, працюють комунальники, е, розчищають е, сміття, скло, е, працюють ДСНСники, розбирають пошкоджений будинок. Е, Комунальники вже людям видають е, поліетиленову плівку, е, ріжуть скло, реєструють е, пошкодження, е, консультують людей про можливості матеріальної допомоги.
Оперативно відновили водопостачання, роботу каналізаційного господарства. Наразі водопостачання і каналізація відновлені повністю. В межах години ми відновили теплопостачання. В нас усі абсолютно котельні, усі Ц Т П працюють, тривають ремонтні роботи, відновлювальні роботи по електропостачанню.
Вони до нас всі підходять, що ви тут робите, що ви тут знімаєте.